Легенда Бувальщина міста Кременчук. Діти, історія нашого краю починається з найдавніших часів. Дуже давно, десь 15 тисяч років тому, тут жили люди епохи неоліту, найдавнішого кам'яного віку. Близько 8 тисяч років тому вони вже займалися примітивними землеробськими і скотарськими роботами. На жаль, про ті часи ми знаємо дуже мало. Земля Кременчука належала першим державам, які були на території сучасного Кременчуцького району. Спочатку Скіфії, згодом Київській Русі. Скіфи в основному займалися землеробством. Це були сміливі, войовничі, вправні майстри, які любили і цінували красу. Та й вони зникли в далекому тумані давнини, залишивши нам скульптури скіфських жінок, які, як свідки історії, стоять біля музею, наконечники стріл, дзеркала, прекрасні золоті вироби, послання із сивої давнини вічності. Близько 2000 років тому територія нашого міста знаходилась у межах Оратанії, землі антів, росів, полян, сіверян, наших предків. Вони понад усе любили сіяти, вирощувати хліб, виховувати дітей, поклонятися сонцю, Дніпру, Славуті. І, не шкодуючи себе, захищали рідну землю від завойовників. Ще з тих далеких часів живуть у нашій мові слова безпека, перемога, врода. Руками стародавніх слов'ян було зведене над Дніпром наше місто.